Досить часто злодії або різні хулігани нападають на вулиці, не боячись покарання. Ніхто не застрахований від нападу, але якщо це станеться, потрібно швидко реагувати, захищатися або тікати. Варто самому оцінити ситуацію і вирішити, як діяти. Так на допомогу може хтось і прибігти, або ж ні. Деяким свідкам може взагалі бути байдуже, що відбувається. Експерименти доводять, що найефективніше звертатися по допомогу до конкретної особи, а не горланити усім оточуючим одразу. Таким чином, конкретній людині буде важче вас проігнорувати. Часто конфлікти виникають в різний час на різних локаціях. Якщо нападники озброєні ножем або іншими гострими предметами, в цьому випадку вашим найкращим рішенням буде втеча, якщо ви не маєте знань з ведення ножового бою. Навіть маючи спеціальні знання та досвід, це все рівно може бути небезпечно. Реально оцінюйте свої сили. У деяких випадках буде краще віддати ті речі, які просить нападник, якщо це може врятувати вам життя. У випадку, коли вас загнали у глухий кут і вам немає куди бігти, вас може врятувати звичайний дрин. В такій ситуації ваша задача максимально голосно кричати та махати. Людям, озброєним ножем, головне з вами зблизитися, щоб нанести удар. Махаючи палкою, ви не даєте змоги до вас підійти. Для самозахисту можуть знадобитися ключі, звичайна ручка, газовий балончик, блокнот, книга чи навіть телефон. Усім цим ви можете вдарити нападника на близькій дистанції та нанести йому максимальної шкоди. Звичайно, добре мати під рукою ключі з брелком, але ефективнішим є газові балончики для самозахисту. Важливо, щоб спецзасіб можна було швидко дістати і застосувати в разі нападу. Якщо у вас є електрошокер, ви просто можете налякати ним людей, продемонструвавши його можливості. Шум електрошокера може бути досить страшним. Поліцейські зазначають, що використання шокера можна кваліфікувати як зумисне нанесення тілесних ушкоджень. Тож варто бути обережним, використовуючи шокер, бо можуть виникнути питання щодо перевищення самооборони. Дещо вас точно може захистити. Так це не дрин чи ключі, а власна зброя, чи то газова, чи то пневматична. Але для отримання дозволу вам необхідно мати знання поводження з нею, які ви можете отримати в RealistSecurity Hub, пройшовши базовий курс поводження зі зброєю. Це саме те, що треба для бажаючих стати власником власного будь-якого виду озброєння. Пройшовши курс, ви отримаєте теоретичні і практичні знання і навички, які допоможуть вам навчитися впевнено та безпечно поводитися з різними видами озброєння. Ви ніколи не зможете бути готовими до таких ситуацій, але маючи деякі знання самооборони, ви зможете захистити себе та своїх близьких.